Привіт і слава Україні! Друзі, наші побратими тримають рубежі на різних напрямках фронту. Успішними є операція по утриманню плацдарму на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Фактично наші розвідники зуміли закріпитися, розвинути цю ситуацію і створити передумови для форсування річки Дніпро. Так, звичайно, це не відбудеться не сьогодні, не завтра, але в принципі передумови є. Плацдарм тримається, прикриття з, ліво, з правого берега артилерією працює відмінно. Системи П П О, які підтягнулися до того регіону, скажімо так, допомагають уникнути атак з повітря з боку рашистських окупаційних військ, і фактично робота в цьому напрямку продовжується. Я не можу також не відмітити невеличкі успіхи, але все ж таки успіхи по стримуванню і відбиттю атак на Сватівському напрямку, і це є теж позитивно. Ну, а ми з вами маємо завдяки нашим Збройним силам України сьогодні можливість все-таки обговорити ряд запитань, ряд, можливо, скандальних чи не дуже скандальних речей в сьогоднішньому ефірі. І я почав би сьогоднішню зустріч, в принципі, з таких тез, які нещодавно озвучив Вадим Денисенко, директор Інституту майбутнього, ну, один із очільників Інституту майбутнього, який був колись депутатом Верховної Ради України від блоку Петра Порошенка. Після перемоги команди Зеленського він став радником міністра внутрішніх справ і був ним, якщо не помиляюсь, до двадцять третього року. На сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ відхрещується, каже, то не наше, от він, він не наш, але тим не менше заява була досить контроверсійна, де він висловив е, припущення чи думки з приводу того, що після нашої перемоги потрібно на три роки як мінімум заборонити чоловікам виїжджати за кордон. І тут питання не політичних вподобань, я хочу сказати, що я категорично не погоджуюся з тезами Вадима. Я його знаю особисто, він, ну, грамотний чоловік, але ці тези мені є неприйнятними по багатьом причинам. Я зараз не буду влазити в ситуацію, що нам же треба повертати людей в Україну. Повертати людей в Україну, там жінок, дітей, створивши концтабір для чоловіків в Україні, ну це недобре. Так недалеко дойти і до трудових якихось там таборів, які в свій час вміло використовував Сталін і класики марксизму-ленінізму. Мене це не влаштовує. Я вважаю, що навпаки мають бути дуже серйозні економічні передумови, щоби не хотілося їхати на заробітки, щоби хотілося повернутися в Україну, і це є головне завдання. А для економічних передумов і відбудови України в повоєнний час нам потрібно зробити те, про що говорять сьогодні всі українці.
Колосальні вливання інвестицій в нашу економіку може відбуватися лише за наявності невідворотності покарання для корупціонерів, за наявності справедливої судової системи, за наявності антикорупційної боротьби, за наявності правоохоронців чесних, незаангажованих, не хабарників. Ну і, звичайно, ми повинні позбутися самих успішних інвестнянь України, на кшталт там Коломойських і так далі. Тобто всі, хто крали, мають просто-напросто сісти. Тоді західний світ і західні партнери побачать, що в нас можна вкладати гроші і після війни. Не лише сьогодні, бо сьогодні фактично вони підтримують нашу економіку, підтримують наші збройні сили, але це не є допомога, це є інвестиція у власну безпеку. Так от я би хотів би, щоб за рахунок привабливості країни люди тут залишалися, а не за рахунок створення, не знаю, там, трудових таборів. Ну, так я до цього відношусь, тому тут питання зараз не в приналежності до тієї чи іншої політичної сили Денисенка, а саме, саме в логіці, ну, моїх думок. Далі, друзі, ну, я, звичайно, не можу сьогодні обійти дуже багато цікавих новин, які зараз, ну, є в мережах, і ми про них мусимо з вами проговорити. Отже, корупція – одна з найсерйозніших проблем України після війни. Отже, війна – проблема, вважають дев'яносто шість відсотків українців, а вісімдесят дев'ять відсотків з них вважають, що саме корупція. Ну, а далі пішли висока вартість життя, низькі зарплати. Ну, під час війни інші теми, вони, як то кажуть, нібито виходять на, на, на третій, четвертий, п'ятий план і так далі. Але ми повинні розуміти, що це є дуже серйозна загроза і виклики, які, в принципі, ця команда Зеленського, вона вже не подолає, бо вони самі стали частиною цієї корупції. А поставити корупціонерів боротися проти корупції, ну, це взагалі якийсь нонсенс. Далі, друзі, далі я хочу сказати, що зараз мережею інтернет дуже багато новин, що, в принципі, Росія економічно, можливо, і виснажується, але, тим не менше, ми бачимо, як санкції перестають працювати в контексті тому, що дуже багато фірм, фірмочок і прокладочок працюють в обхід цих санкцій. І, як результат, з вісімдесяти трьох до ста п'яти чоловік в Росії стали доларовими мільярдерами. А їхні статки зросли з трьохсот двадцяти мільярдів до чотириста сімдесят чотири мільярди. Отже, кому війна, кому мать родна. І ми бачимо, що в Росії дуже багатьом ця війна вигідна. Тому, коли хтось буде, якийсь там Арахамія, розповідати мені, що потрібно зняти санкції з Абрамовича, чи не накладати їх на Абрамовича, бо він там щось там нам там досить чимось може бути корисним, то я вам скажу, що просто-напросто ці тези пов'язую лише з тим, що Арахамія розмитнює Абрамовича. Так, ну розмитнив, ну і зробив якусь заяву. А вийде чи не вийде, це вже питання інше. Так, друзі, ну а щодо корупції, я хочу сказати, що Freedom оголосив тендер, в двадцять разів завищивши ціну для того, щоб отримати людей, які набирають тексти. Ну, знаєте, ті, що набирають на комп'ютері тексти, так ми їх назвемо. І фактично два з половиною мільйона вони готові потратити. Що я ще можу сказати?
Телесеріали, коміки, шмоміки – це все те, на що робить в пріоритеті, оцінює сьогоднішня зелена команда. Далі, друзі, ну, далі я можу сказати про результати, попередні результати підсумків в Саудівській Аравії. Де зрада, де перемога, буквально коротенько. Присутність Китаю і незапрошення Росії на цей саміт, в принципі, це вже є позитивна ознака. Так, я вважаю це позитивною ознакою, але ще раз наголошую, нам не треба, знаєте, очаровуватись, щоб потім не бути в розпачі. Чому? Бо є дуже великі ризики, що заяви то заявами, а відношення Китаю до Росії поки що не міняється. Китай хоче всю Сибір, Китай зараз має реальні можливості за безцінь скупувати енергоносії, і тому такий статус-кво на сьогоднішній день його влаштовує. Тим не менше, попередні результати, які зараз я можу сказати. Один із позитивних моментів ще є і той, ну, окрім присутності Китаю і відсутності Росії, одним із позитивних моментів є той, що питання територіальної цілісності України, в принципі, є, ну, беззаперечним. Визнання кордонів міжнародних признаних, як то кажуть, рамках, і це є теж нормально. Отже, попередні підсумки я би вважав би більш позитивними, ніж негативними. Хоча, ну, не був би то Лапін, якби він не побачив би деяких речей. Отже, питання великого перемовника Єрмака ми вже з вами обговорювали, і те, кого він з собою повіз, там різного штибу піарників, ну, це для того, щоб себе любімого популяризувати як переможця успішних цих переговорів. Але питання пункту номер шість все рівно залишається дискусійним. Пункт номер шість мирного плану Зеленського передбачає можливість ведення переговорів з Росією лише після виведення військ з території України. Тобто, поки російський солдат і чобіт є на території України, і в Криму також, я наголошую, бо, можливо, хтось за дужки захоче ви-, визнати це. Зеленський сказав, що він не буде проводити перемовини з Путіним, і це другий елемент такої категоричності. Отже, на цьому саміті в Саудівській Аравії, на цих тезах, з приводу цих тез, скажімо так, не наполягала українська дипломатія разом з Криворізькою школою дипломатії, а також, в принципі, і країни, які м, вважають, що це дуже категорично і що все-таки треба вести перемовини в будь-якому випадку, також не наполягали на своїх позиціях. Ну, так, знаєте, сім вісім не нашим, не вашим. Десь так це закінчилося, це обговорення. Але, тим не менше, ми бачимо, в принципі, позитивну динаміку. Ну, знаєте, що ще хотів би сказати? Ну, хотів би сказати, що в нас є дуже серйозна проблема з Європейським судом з прав людини, який ми визнаємо, і його рішення ми визнаємо. Тим не менше, сьогодні наші антикорупційні органи, всупереч рішенню Європейського суду з прав людини, фактично проявили не тільки неповагу, але й втручання в діяльність цього суду.
І починають нас з ним сварити. А заради чого? Заради оголошення підозри адвокату Логвінському, який був у парламенті минулого скликання фракції «Народний фронт» і відстоював в суді інтереси, в Європейському суді з прав людини, інтереси компанії, яку там нібито чи законно, чи незаконно забрала держава, не компенсувавши витрати. Я хочу сказати лише одне. Сьогодні Європейський суд з прав людини розглядає дуже багато питань в контексті Україна-Росія. Якщо Криворізька школа дипломатії разом з командою Зеленського хочуть нас ще з ними посварити, ну, чесно кажучи, це можуть бути для цього досить негативні наслідки. Ну і не міг я, звичайно, згадати сьогодні і не згадати, верніше, і про іншу новину. Про те, що журналісти ер бе ка нарили схему постачання титанової руди або продукції титанової з України в Росію через різного штибу фірми прокладки. Скандал набирає обертів, а мені для того, щоб далеко не ходити, я хочу сказати, що в мене на Волині також є серйозна ситуація, де фактично е, фірми і фірмочки починають працювати або працюють з білоруськими підсанкційними компаніями на кшталт там чи з торгівлі запчастинами, білоруський там Мінський тракторний завод, ті, що є під санкціями і так далі. Хочу сказати, що вони також працюють і з російськими компаніями. Чесно кажучи, в період війни працювати з компаніями. Слухайте, а скільки ще ці бариги можуть нам тут нагородити? Десь так приблизно я реагую на цю новину і не можу обійти її стороною. Тим не менше, було зараз це розслідування в ер бе ка і розслідування волинських, так би мовити, журналістів, і на це звернули серйозну увагу в торговлі якраз такими різного штибу підсанкційними компаніями. І коли ми починаємо звинувачувати західних партнерів, а чому ж тут в шахедах стоять того чи іншого виробника запчастини, то давайте подивимося, якщо в нас ес бе у, де бе ер розслідують справи і в той же час рішенням якогось суду повертається арештоване майно до компаній, котрі працюють з окупантами, ну, про що далі можна говорити? Тому малюку, для малюка, я вважаю, це серйозний виклик. А ми з вами можемо зараз обговорити ще одну невеличку новину, на яку я хотів би, ну, все-таки звернути увагу. Ця новина називається «Завищені очікування», і я хотів би сказати, ви знаєте, дуже часто зараз говорять про те, що нібито українці замучилися від війни, ну і далі по тексту. До речі, західні партнери теж нібито замучилися від України і від війни. Друзі, я хочу сказати, що це не є усталость від війни, а це є просто-напросто формування завищених очікувань або формування думки, що війна з нами ненадовго.
Так, Олексій Арестович свій час розповідав, що потенціалу осталось на дві-три неділі. Це він почав говорити на другий місяць, якщо не помиляюсь, повномасштабного вторгнення. Потім він нам розповідав, що ракет осталось на два-три залпа. Цю всю фігню продукували Головне управління розвідки, а ми знаємо, що Арестович, ну, нібито казав, що він полковник Головного управління розвідки, то я тому так і, в принципі, прив'язую цю історію. А також ми не можемо оці от всіх рожевих поні десь подіти. Вони намагаються постійно переконати, що війна в нас ненадовго, а отже треба говорити про велику відбудову, а отже треба відновлювати там ті чи інші речі, нібито правильні речі, там, ну, мости ж треба відбудовувати, треба, а чи треба міняти асфальт, там, по трасі такий-то, такий-то. Ну, чесно кажучи, а можливо краще систему П П О. Ну, тобто, ви знаєте, от ці всі речі, тобто формування думок в українців, що війна скоро закінчиться, і тому треба робити то-то, то-то, і тому мальчики треновані де-то там в тих чи інших спортзалах, ну, вони, в принципі, не дуже потрібні нам на війні, бо ж треба ж кому-то і економіку подимати. І оце от видумані, вигадані історії, такі як там економічний фронт, культурний фронт, це все для того, щоб не пахати на війну. Тому що для підприємців і бізнесменів ну абсолютно нічим рівень податків для фронту не зріс. Він який був довоєнний, так і залишився. Так, можливо, впали прибутки, але рівень податків для фронту, я не бачив там такої цифри, що п'ятдесят відсотків на перемогу. Я не бачив такої цифри в податковій системі. Тому сказати, що це український економічний фронт, ну це не фронт. Ресторани, кабаки, вони фронт не формують. Але формується, ще раз наголошую, завищене очікування, що війна з нами ненадовго. І коли вона затягується, а я хочу сказати, друзі, готуємося до зими. Ви знаєте, що вже пора думати про форму для військових, про грійки, про тілогрійки і так далі, про генератори. Ну, якщо, можливо, хтось вважає, що е, треба повірити отим всім завищеним очікуванням, які формує нам Беня-марафон, або позитивні блогери, або хороші росіяни. Знаєте, які там в них там новини? У них прикольні новини. От я заходжу на е, любий сайт, де є хороші росіяни, і читаю заголовки, які е, хороші росіяни продукують. Е, генерали годинами розважають Путіна, усі грають в конструктор, диктатор знає, коли помре. Ну, це заголовок до інтерв'ю з таким Гудковим. Вот, дальше. Захід облажався з планом, ну і далі по тексту, тобто формування думок українців, що все-таки Захід не такий, що вони нам не так допомагають, і вони там облажалися, чи ще якась там фігня. Ну, чесно кажучи, отакі завищені очікування в заголовках, або, наприклад, е- ці Російські журналісти тепер виступають в ролі експертів. Тобто, ви знаєте, от журналіст він взагалі-то бере інтерв'ю, і він своїх п'ять копійок не вставляє, він формує запитання. А експерти дають ті чи інші позиції, або люди, які розбираються. Але в нас російські журналісти, на кшталт там Орлової, зараз заполонили наші медіаефіри і починають розповідати. Ну, наприклад, Орлова, Америка использует Україну. Тобто, ну, нас юзають. Та, там, чи ще там, наприклад, там Трамп уничтожит однопартия. Дальше, там, Сидельников, началось, партизаны жгут военкоматы. Тобто, скоро Росія розпадеться, все і так далі. Тобто, війна ненадовго, ми скоро всіх победим. Ну і далі, далі, далі по тексту. Друзі, хочу наголосити, сценарія нашої перемоги в західному світі нема. Вони не готові до розпаду Росії, верніше, не готові до швидкого розпаду Росії. Вони хочуть, щоб це відбувалось контрольовано. Тому, можливо, є з метою не ескалувати ситуацію, затримки з передачею літаків, затримки були з передачею танків і так далі. Західний світ не готовий до швидкої поразки Росії і відсутності загрози, загрози з боку Росії внаслідок її розпаду. А завищені очікування формують рожеві поні в Україні і негодяї хороші росіяни в наших медіаресурсах. Тому не ведемося, працюємо на перемогу, допомагаємо Зе Се У, готуємося воювати, готуємося до зими, і ми переможемо. Слава Україні!